Дизайн інтер'єру, який оживає з наших картинок. Дивіться, це кухня-вітальня, великий простір, який об'єднується між собою. Ми розташували якраз в цій зоні великий диван, де вся сім'я може зібратися за переглядом фільму або просто насолоджуватися разом, спілкуватися, читати. Ось якраз у нас є дуже гарний диванчик з торшерчиком, така своя затишна зона. Є велика підвісна тумбочка у нас ось з цього боку. І хочу звернути увагу на це гарне ДСП. Оця деревина виглядає як шпон, але насправді це ДСП. Дуже красиве. Ось, дивіться, яке воно гарне. Дуже круто зроблено. І ось тут зробили ефект скали, але такої, знаєте, легкої, ніжної, не дуже брутальної, але при цьому також фактурної. Тож, коли ви дивитесь телевізор, дивитесь якісь фільми, воно вас не напружує. Ви просто релаксуєте, бо підсвічування м'якесеньке, також у нас дуже багато зелені, навіть ось тут, бачите, зробили такий акцент, так як у нас помаранчевий, зелений колір, тобто, щоб у нас це було не дуже броско, але при цьому, щоб можна було відпочити. І фактура на стінах – це все декоративна штукатурка, щоб було максимально практично. А тепер переходимо до кухні, до цієї помаранчевої красуні. Звертаю вашу увагу, що холодильник ми вирішили зробити окремо стоячий. І коли ми все ж таки робимо окремо стоячі холодильники, ми розуміємо, що він буде випирати. Він не може стояти от повністю в рівень зі стіною. А вже ж трошки ми ще могли його туди задвинути, але насправді все рівно оця товщина дверцят буде залишатися. Бо коли він відкривається, він забирає цей простір, щоб ми могли потім висунути всі шухлядки. Тому звертаю на це увагу. Далі у нас якраз правильний трикутник. Дістали продукти з холодильника, помили їх в раковині, потім вже нарізаємо і вже потім готуємо на варильній поверхні. І тут треба розуміти, якщо ми передбачаємо посудомийну машинку, то треба її передбачати таким чином, що коли ви стоїте і миєте посуд, і потім вам треба її покласти, щоб ви потім не відходили. Тобто ось тут це робити не можна. В нашому випадку було класно зробити або з цього боку, або десь ось тут.
Тут просто ідеальне місце для посудомийної машинки, тому ось у цьому куточку у нас класно розташувалась посудомийна машинка. Стільниця у нас це кварц, дуже практичний, це найпрактичніший матеріал. Також раковина монтована під стільницю, теж, бо можна там всі крошки, що є, дуже легко скинути сюди в раковину і потім все протерти та помити. І верхні шухлядки — це все Авентус. Чому класно і комфортно? Ми не просто їх відкриваємо ось таким чином на себе, ми просто це все піднімаємо. Бачите, коли ми готуємо, нам не треба там відходити, відкривати, ми все бачимо перед своїми очима. І потім, коли треба, просто взяли та закрили. Тож, дуже комфортно. Замовники дуже люблять робити таку вставочку, якийсь хоча б невеликий барчик. Можна зробити з тонованим склом, можна зробити, як тут, з прозорим. І також у нас духова шафа та мікрохвильова. І допоміжні шухлядки. А ще ось висувні шухляди, де також можна все сховати. І ось тут для вилок, ложок. Дуже класно робити не малесеньку таку висувну шухлядку 60 см, а хоча б робити її 80 см, і ви бачите більше місця, де все це можна розташувати. І дуже легесенько потім ось так відчиняю, тут ще можна розташувати інший посуд, який необхідно. І знизу. Тут також низ. Оп, і оп, тарілочки. Тож придумаємо кухню так, щоб це було комфортно для кожного замовника індивідуально. А також обідній стіл, де можна присісти і вже обідати. Тут такий шикарний обідній стіл, бо замовниця нас чекала і приготувала для нас різні смаколики.